Важко. Ми в такій ситуації, що в нас кожна, кожна, кожна перемога на вагу золота. Нам це дуже потрібно, хлопці це розуміють, віддають всі сили, я їм дуже вдячний за це. І ще було дуже важко, але вони впорались, рухаємося далі. У нас залишилось дві виїзні гри. Це місто Тернопіль та Івано-Франківськ. По команді Минай, дуже скажу, дуже гарна команда, дуже сподобалась, молода, амбіційна, фізично дуже готова команда. Видно малюнок тренерів, одно, звичайно, так, це багата праця, багата праця тренерів. Дуже сподобався. Минай дуже сподобався, вони грали вдо-, на виїзді, вони більш ніж добу добирались до нас, тому їм було вдвічі важче. Але вони дуже гарна команда. Бажаю їм удачі. Дякую всім, хто сьогодні був і підтримував команду. Дуже дякую. Хлопцям це потрібно. Ще раз, вони молодці, вони впорались. Рухаємось далі.
Е, ну, по-перше, хочу привітати Запоріжжя з перемогою. Вони молодці сьогодні. Е, виграли дуже важку гру. Як ви сказали, вже гра була важка, складалася з двох таймів. Перший тайм, е, на жаль, ми дуже погано війшли в гру. Е, з чим це пов'язано, будемо розбиратись. Можливо, важка дорога, але ми не хочемо шукати виправдань. Ми добирались дуже важко, але це не виправдання для нас. Ми говорили хлопцям, що Запоріжжю, як і нам, дуже потрібні ці очки, і вони, граючи вдома, у них зараз новий там, виконуючий обов'язки тренер, я його дуже знаю, хороший мій товариш. І другу гру Запоріжжя обіграло Поділля, і сьогодні виглядало дуже якісно і краще, ніж до того. Можливо, сьогодні десь закономірніше було б, мабуть, нічия, тому що перший тайм був якісніший в виконанні суперника, другий тайм ми мали перевагу і мали моменти. Запоріжжя вже грало по рахунку, вибігало в контратаки і могли ще забити, але я ж кажу, мабуть, закономірніше було б сьогодні нічия, але маємо, що маємо.